Друзі, доброго дня! І так, починаючи з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, у більшості внутрішньо переміщеним особам більше не будуть нараховувати та виплачувати грошову допомогу. Якими будуть принципи продовження виплат, кому продовжу-, продовжать виплати, а кому ні, розкажемо зараз в цьому відео. І так, замміністра Міністерства соціальної політики Дар'я Марчак сказала наступне. Ми змінюємо загальний принцип продовження виплат для внутрішньо переміщених осіб. Тепер для отримання допомоги враховуватиметься сукупний дохід усієї сім'ї, який з розрахунку на одного, на одного члена сім'ї має становити не менше дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, тобто чотири прожиткових мінімуми. Ми будемо дивитися на офіційні доходи сімей, щоб визначити, чи потрібна допомога для цієї сім'ї. За словами, е, замміністра Дар'ї Марчак, з першого березня двадцять четвертого року виплати будуть автоматично продовжено таким категоріям, е, переселенців. Перша категорія – це пенсіонери із пенсією не більше, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Друга категорія – це люди з інвалідністю. І третя категорія – це діти-сироти. Тобто виплати продовжувати будуть тим категоріям громадян, які однозначно не можуть працювати. Крім того, виплати зможуть надалі отримувати сім'ї, які, е, проживають в зоні бойових дій або в безпечних регіонах, і в яких діти з певних причин не можуть навчатися в режимі офлайн. Тобто батьки в таких сім'ях мають за ними доглядати та не можуть в результаті за цього працевлаштуватися. Таким громадянам слід звернутися із заявою про призначення допомоги, про, е, продовження виплати внутрішньо переміщених осіб. Також виплати від держави зможуть отримати сім'ї, члени яких за останні півроку прагнули до економічної сам-, самостійності, тобто стали на облік у службу зайнятості, працевлаштувалися або, е, розпочали власний бізнес. Про таких громадян замміністра соціальної політики Дар'я Марчак, е, зазначила, е, наступні слова. Як нашу подяку, ми продовжимо, е, їм виплату ще на шість місяців, виплату цієї допомоги. А ось дорослі українці працездатного віку, які ні-, не мають дітей і не працюють, виплати в результаті не отримувати. Такі люди не мають обмежень, які заважали би їм працювати, тому вони повинні, е, знаходити роботу і самостійно забезпечити себе. Що ви думаєте щодо призупинення в більшості внутрішньо переміщеним особам грошової допомоги, виплати? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Також просимо підписатись на цей канал. Всього найкращого!